Ось уже вдруге ми будемо відзначати День міста навесні. Це особливе особисте свято Коростеня. Древлянська столиця відзначатиме свою 1309-ту річницю. 31 травня коростенцям та гостям міста сумувати буде ніколи. Організатори підготували яскраві концертні програми, фестивалі, виставки та ярмарки. Програма святкування обіцяє бути насиченою та яскравою, запевнив нас заступник міського голови Олександр Дзига. Перші заходи розпочнуться вже о 13-й годині. Зокрема, будуть працювати виставка-продаж виробів декоративно-прикладного мистецтва майстрів та художників під назвою «Древлянському роду немає переводу». Мешканці міста та гості зможуть переглянути виставкові композиції підприємств, установ та організацій під назвою «Коростень – місто вічне у сяйві краси». Буде працювати і виставка продукції промислових та приватних підприємств міста і району. Працею славимо рідний край. І це лише початок.
Офіційна урочиста частина свята розпочнеться з молебену поблизу Покрови Божої Матері о 15:30 во славу міста і громади. Саме з цього моменту розпочинається урочиста частина свята. Після того гості міста і коростенці, делегації, вони будуть запрошені до парку. І вже о 16 годині на центральній сцені в парку розпочнеться урочиста частина свята. Що ми пропонуємо під час урочистої частини свята? Це в першу чергу вітання гостей міста, вітання міського голови, а також нагородження переможців конкурсу рейтингу «Гордість міста 2013 року». Крім того, будуть нагороджені і вітання отримують наші молодята, які будуть укладати шлюб безпосередньо 31 травня. Також новонароджений, я хотів би, щоб цих новонароджених якомога більше було, тому що це надія нашого міста. А також нагородження за конкурси, які будуть відбуватися до урочистої частини.
Конкурсна програма Дня міста різноманітна. Це конкурс «Парад дитячих візочків». Місце проведення – площадка біля пам'ятника Малуші. Початок о 13 годині. Конкурс домашніх тварин «Мій ніжний та ласкавий друг» розпочнеться біля міської поліклініки о 14 годині. Триває краєзнавчий конкурс серед школярів на приз міського голови. Цьогорічним нововведенням стане сімейне кулінарне шоу «Поліські варенички». Ініціаторами виступила громадська організація «Стиль життя». Організація об'єднує жінок Коростеня.
В цьому році ми будемо проводити такий конкурс. Він зразу ж таки розпочнеться після офіційної урочистої частини на центральній сцені в парку культури і відпочинку імені Островського, тобто о 18 годині. Буде три сім'ї, і чоловік, і дружина, і безпосередньо діти, групи підтримки кожної сім'ї, і вони будуть там приймати участь у цьому кулінарному конкурсі шоу «Поліські варенички». Тому що це не тільки буде зробити вареники, І покуштувати журі, щоб визначило краще. Тут і, відповідно, пісенний конкурс, і конкурс представлення сім'ї. Тобто це ціла, будемо так говорити, дійсно конкурсна програма. Я думаю, що вона буде надзвичайно цікава для наших коростенців. Головне, щоб коростенці лише тільки прийшли і підтримали учасників даного конкурсу.
Не оминуть увагою під час святкування Дня міста і юних коростенців. Площа біля міського будинку культури перетвориться на молодіжний арт- та спортмайданчик.
Там повністю буде, відповідно, молодіжний такий арт-майданчик. Ми креативні, ми різні, ми молоді. І починаючи вже з 13-ї години, там будуть відбуватися ціла низка спортивних конкурсів, танцювальних конкурсів, а вже з 19-ї години там розпочнеться молодіжна дискотека. В цьому році ми запрошуємо і вже виявили бажання одна організація привезти найбільший батут Європи. Тобто його висота більше 13 метрів, квадратура 250 метрів, тобто це буде таке чудо, де зможуть на ньому покататися і відвідати як діти, я думаю, навіть і дорослі. Завжди вже стало традиційним впродовж декількох років, коли ми проводимо День міста, це свято Морозива. Тому торгова марка «Рудь» і в цьому році не залишила без задоволення, в першу чергу, наших дітлахів. І свято Морозива від торгової марки «Рудь» відбудеться, починаючи з 12-ї години. Це на центральній площі міста Коростеня, навпроти центрального входу в парк культури і відпочинку імені Островського.
На свято Дня міста запросили почесних громадян Коростеня, представників обласної влади та делегацій з міст побратимів. Та головними учасниками святкування мають стати коростенці, мешканці древлянської столиці.
Шановні коростенці, ми потужна громада, самодостатня громада. І незважаючи на ті перипетії, які відбуваються в нашій державі, велике починається з малого. Коли ми будемо єдиною громадою, коли ми зможемо, і ми знаємо, що ми прекрасно працюємо, ми багато чого робимо для благоустрою нашого міста, і ми можемо прекрасно відзначити і відсвяткувати 1309-ту річницю нашого міста. Разом ми сила, яка здатна подолати будь-які проблеми, які існують сьогодні як в нашій державі, так і в нашій громаді. І переконаний в тому, що хотілося б, щоб ми забули будь-які політичні проблеми, політичні протиріччя, які існують навіть в нашій громаді, щоб ми об'єдналися і відзначили День міста на найвищому рівні.
Отже, у Коростені на День міста заплановано багато культурних та розважальних заходів. Буде працювати і святкова торгівля. Тож кожен, хто вирішить розділити з містом його день народження, 31 травня знайде собі розваги до душі та весело відсвяткує 1309-ту річницю від дня заснування Коростеня, столиці древлян.